Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Skoda Rapid 2013 року випуску. Офіційний автомобіль, по факту від другого власника. Технічно абсолютно без ніяких зауважень, є моменти по косметиці на оригінальних легкосплавних дисках. Задні парктроніки також додатково встановлені. Велике багажне відділення. В багажнику у нас додатково встановлено ще сабвуфер з усилителем. Також у нас по задній частині текстильний салон, в принципі, в класному дуже стані. Світло стелі, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас є 4 склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, сидіння водія в адекватному класному стані, управління світлом 373 тисячі пробігу, мультимедіа, кондиціонер однозонний, підігрів переднього ряду сидінь і, звичайно, механічна коробка передач. Даний автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Автопарк рекомендує даний автомобіль для покупки. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Цей автомобіль, а також інші варіанти ви можете оглянути на нашому сайті Autopark.ua.